Війна не стала на заваді атомникам. Вкотре у День Святого Миколая працівники Рівненської АЕС провели благодійну акцію «Енергія добра».
Ми ділимося тим, чим можемо, ділимося матеріальними, ми ділимося позитивними емоціями, ділимося теплом, добром. Сьогодні, в День Святого Миколая, хочеться, щоб у дітей, у вихованців реабілітаційного центру було побільше свята в житті, більше казки, щоб мрії збувалися. А працівники ту турботу, ту силу, ту енергію, яку тут залишають, щоб вона їм повернулася сторицею.
Працівники вищої керівної ланки, управління інформації та зв'язків з громадськістю, відділів ліцензування, міжнародного співробітництва та технічної допомоги, управління кадрів зібрали кошти та придбали подарунки для сорока семи вихованців реабілітаційного центру. А саме набори для творчості, вишивання, книжки, мозаїки, розвивальні ігри та іграшки-антистреси.
Я хочу відмітити, що від року до року у нас все більше і більше ми охоплюємо учасників. І навіть от в цьому році, незважаючи на війну, незважаючи на такі складні умови, дуже, я вважаю, важливо, що вона продовжується і все більше і більше тих, хто це потребує, людей до неї долучаються.
Багато років поспіль працівники АЕС опікуються вихованцями реабілітаційного центру, проводять для них розважальні та благодійні заходи, влаштовують свята, долучають їх до волонтерської діяльності.
Хочу щиро подякувати працівникам і Рівненської атомної електростанції за такі щирі емоції, які вони сьогодні подарували дітям. Це не перший такий захід, який ми завжди проводимо разом. Це вже стало доброю традицією, що щороку в День Миколая або раніше було перед Новим роком, ми зустрічаємося і такі щедрі, щедрі подарунки йдуть саме від Рівненської атомної електростанції.
Окрім енергетиків, подарунки до Дня Святого Миколая також передали працівники поліції, представники Червоного Хреста та працівники санаторію-профілакторію Рівненської АЕС. Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».